Разом із переселенцями, яких прихистив у своїй оселі, вийшов пікетувати дорогу. Ми вже розповідали історію Івана Нашкова, який мешкає у Струмівці і залишився без електропостачання. Переселенцю зі сходу України, який сам виховує дочку, вимкнули електрику за борги. Чоловік звертався до «Волиньобленерго», щоби встановити два лічильники на житло і комерцію, але цього досі не зробили. А «Волиньелектрозбут» уже через господарський суд хоче стягнути із Івана Нашкова комерційні борги. Тож, оббивши усі можливі пороги, чоловік із донькою та іншими переселенцями вийшли перекривати дорогу.
Переселенець із Авдіївки Іван Нашков вже знайомий нашим глядачам. До Струмівки повернувся у 2016-му. На місці офісного та складського приміщення облаштував цех з виробництва бруківки, офіс переробив під житло. Втім, статус будівлі змінив згодом, тоді й звернувся до обленерго, аби йому розділили два лічильника – на комерцію і на житлове приміщення. Енергетики цього не зробили, тож вартість спожитої енергії Івану Нашкову нараховували за комерційним тарифом не лише на виробниче приміщення, а й на житловий будинок. Хоч у самій будівлі нема ніякого виробництва. Тут Іван Нашков мешкає з дочкою та прихистив переселенців. А «Волиньелектрозбут» хоче стягнути з чоловіка комерційні борги. За борг в оселі відімкнули електропостачання. Оббивши всі можливі пороги, пан Іван вийшов на пікет.
Це ваше право судитися, але в даний момент, поки ми живі тут, живемо, діти, люди, які переселенці, включіть світло і можете судитися рік-два, але хай буде. Буде вирок, буде ухвала суда, рішення буде суда, виконавча служба, це все буде на, як говориться, на висновки виконавчі. І вона потребує або штрафи з мене, або дійсно відключання.
Валерій Капустін, переселенець із Авдіївки, нині мешкає у Івана і теж вийшов перекривати дорогу, аби світло включили.
В данный момент немає світла. Ну, видите, даже постирать штаны не могу, так скажем. Ну, а как можно без світла жить?
Тому ви виходите на...
Ну, конечно.
Чого ви хочете добитися?
Да, чтобы світло подключили. Справедливость.
Сьогодні день народження у донечки Івана Нашкова Валерії. Дівчинці 8. Вона теж долучилась до пікету. Без електропостачання дівчинка не може нормально відвідувати школу.
Хочу, щоб мені включили світло. Оце мені буде подарунок на день народження.
На кілька хвилин люди з плакатами перекривають рух транспорту поблизу однієї із зупинок у Струмівці. Згодом Іван Нашков показує документи. Нещодавно знову звертався до «Волиньобленерго».
Це повторна вже заява, бо перша була у нас в жовтні 22-го на підсоединення цього дому, як жилое поміщення. І в даний момент вже в обленерго знають за це письмо, що я по-новому обновив, подав, але ніяких дій немає з обленерго.
І в даний момент немає мені лист йшов з письмом повідомленням. Повідомлення в даний момент на почті немає. От. Але головне, що після цього був дзвонок мені від інженера. Він говорить: ну що ж ти, ми ж були 8-го, що ж ти не сказав, що ти будеш писати ще на... Я говорю, тому що я хочу отримати техумови на законному основанні, а не рукою махнуть, підсоединяйся, електрик хай підсоединяє, купи счетчик.
Чоловік розповідає, мовляв, працівники обленерго запропонували йому встановити житловий лічильник у готельному комплексі поруч і платити за послуги безпосередньо їм. Однак такий варіант його не влаштовує. Ми вже робили запит до Волиньобленерго, чому Івану не можуть підключити лічильник на житлове приміщення. Нам відповіли, між громадянином Нашковим і ними укладено договір щодо розподілу електроенергії на приміщення офісу від підстанції, яка належить обслуговуючому кооперативу. Проте, відповідно до кодексу систем розподілу, житловий будинок не можуть підключати від електричних мереж суб'єкта господарювання, в цьому випадку кооперативу, який не є оператором системи розподілу. В обленерго повідомили, не відмовляли Івану Нашкову у під'єднанні до їх системи розподілу. Вже й договір було укладено. Втім, енергетики кажуть, підключення можливе лише за умов дотримання вимог, передбачених порядком НКРЕ КП від 26 березня минулого року, що були змінені через воєнний стан. Мовляв, коли встановлюватимуть лічильник на будинку, будівельно-монтажні роботи за рахунок обленерго, а от оплата будівництва лінійної частини приєднання за кошти замовника. Івану це не по кишені. А тим часом справу щодо боргу, що Волиньелектрозбут хоче збити з Івана Нашкова, передали з міськрайонного до господарського суду.
Луцький міськрайонний суд не прийняв до розгляду наше звернення, і звернення було подано до господарського суду. Господарський суд сьогодні нам дав відповідь, що наше звернення, наша позовна заява прийнята до розгляду і в найближчий час буде призначено перше судове засідання.
Тим часом уже після пікету Іван Нашков каже, якщо проблема з електропостачанням не вирішиться найближчим часом, він з дочкою просто виїдуть за кордон. Віра Шевчук, Дмитро Кутик для новин на часі.